Коли з'являється вивчена безпорадність? Вивчена безпорадність – це стан, коли людина почувається безнадійною та безпорадною в певній ситуації, навіть якщо має здібності та ресурси для розв'язання проблеми. Цей термін був введений у психологію Мартіном Селігманом у результаті його досліджень над поведінкою тварин. Селігман виявив, що тварини, піддані тривалим стресовим ситуаціям, переставали намагатися змінити свою долю. Другий знаменитий експеримент був проведений Елен Лангер і Джудіт Роден. Вони розділили мешканців будинку для літніх людей на дві групи і поселили ці групи на різних поверхах. Першу групу запевнили, що їм нема про що турбуватися, персонал візьме всю турботу про них на себе. Їм вручили в подарунок кімнатні рослини, але доглядали за ними медпрацівники. Вони ж обирали фільми, які дивитимуться постояльці, і повністю обслуговували їх у побуті. Другій групі запропонували самостійно обрати собі кімнату, квітку і доглядати за нею. Вони також самі обирали, що дивитимуться по телевізору, самі вирішували, коли їм потрібна допомога, а коли ні. Коли через 3 тижні обидві групи було опитано на предмет задоволеності, то мешканці другої групи з'явилися набагато щасливішими за першу. З цього експерименту було зроблено дуже важливий висновок. Вивчена безпорадність виникає там, де нас регулярно позбавляють права вибору і відповідальності за наші дії.